Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Багато цікавих акцій, яка дія їхня лише п'ятнадцятого та шістнадцятого травня. Тож не пропустіть. Хотіла ще вам показати ось таку новинку від Honey Bunny, бальзам для губ для дівчаток, ціна вісімдесят гривень. Зараз не акційна. Хоча є багато і акційних пропозицій від Honey Bunny. Знижка п'ятдесят відсотків на усі засоби для догляду за обличчям та тілом від Холіка Холіка. Гідрофільне масло двісті сорок дев'ять гривень. Ось така пінка сто дев'ятнадцять гривень. Пінка для очищення шкіри обличчя із щіткою двісті сорок дев'ять, алоє гель сто двадцять чотири гривні. Також є акційні ціни на стартери. Декоративна косметика Патрісія Ледо. Кешбек вісімдесят відсотків від вартості. Ось такий хайлайтер коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Є декілька відтінків. Також є акція на декоративну косметику, якщо купляєте дві одиниці, третя в подарунок. Рум'яна стік двісті сорок дев'ять, консилер двісті сорок дев'ять, тоналка двісті сорок дев'ять, тональна основа сто двадцять дев'ять гривень. Ось тут я вам показую, один плюс один дорівнює три, це на будь-яку косметику. Обираєте три одиниці, та, яка дешевша, піде в подарунок. Туші від Maybelline триста сімдесят дев'ять гривень. Така новинка, трансформер вій на триста шістдесят градусів. Ціна триста дев'яносто одна гривня. Є у двох варіантах. Дивіться, який ефект обіцяє вам Maybelline. Також є в нас <laughs> особливо багато декоративної косметики оціненої, тому що короткий термін можна купити за дуже приємними цінами, і на них також діє акція один плюс один дорівнює три. Бальзам для губ сто сорок дев'ять п'ятдесят, тонуючий засіб сто шістдесят сім п'ятдесят. Термін до восьмого місяця. Для догляду за шкірою тіла сто дев'ятнадцять гривень алоє гель від Холіка Холіка, сорок дев'ять вісімдесят менша версія, ось таких три засоби, ціна двісті двадцять чотири гривні.
Знижка до п'ятдесяти відсотків на туалетні води від торгової марки Faben Marché. Жіночі аромати чотириста шістдесят дев'ять гривень сто мілілітрів. триста дев'яносто дев'ять, чотириста дев'ятнадцять, триста тридцять дев'ять гривень. Faben Marché жіночі аромати. Також є по триста дев'ятнадцять та триста дев'яносто дев'ять, залежить від аромату. І ще декілька варіантів, ціна триста сорок дев'ять гривень. Цей аромат досить солодкий. Чоловічі аромати від Faben Marché триста дев'яносто дев'ять гривень. Теж є великий асортимент. триста дев'ятнадцять, триста дев'яносто дев'ять та чотириста дев'ятнадцять, залежно від аромату, об'єм сто мілілітрів. Armand Basi In Red тридцять мілілітрів сімсот дев'яносто дев'ять гривень. п'ятдесят мілілітрів тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Такий аромат теж тридцять мілілітрів вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Armand Basi чоловічий аромат тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень за сімдесят п'ять мілілітрів. Акція на усі пензлики для нанесення макіяжу. Один купляєте, другий в подарунок від торгової марки Кос. Ціни від ста дев'яноста дев'яти гривень. Такий для нанесення хайлайтеру сто сімдесят дев'ять гривень. сто тридцять дев'ять гривень для нанесення тональної основи. Такий варіант теж для нанесення тональної основи сто двадцять дев'ять, сто шістдесят дев'ять гривень для пудри. Такий пензлик двохсторонній для брів, ціна дев'яносто гривень. І ось такий пензлик, ціна сто гривень. Один купляєте, другий в подарунок. Той, який дешевший по вартості. тридцять гривень коштує набір аплікаторів, три штуки двохсторонній. Я такі купляла для нанесення втирки для нігтів. Як то кажеться, можна використовувати так, як вам заманеться. Акція один дорівнює два на усі гаманці, сумки пляжні та дорожні. Такий гаманець картхолдер. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Є у різних кольорах.
Такий міні-гаманець карт-холдер, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Чорно-білого кольору. Є гаманці і більші, дорожчі, двісті шістдесят дев'ять гривень, триста сорок дев'ять, залежно від моделі. Такий варіант в зеленому кольорі, ціна триста сорок дев'ять гривень. В чорному кольорі ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось так виглядає всередині. І покажу вам, які є сумки. Ось така пляжна сумка сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий варіант. Так, треба добратись до цінничка. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Чорно-біла сумка сто дев'яносто дев'ять гривень. Сумка шопер із зовнішніми кишенями. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Така сумка шопер в чорному кольорі. Додатково має ось таку невеличку косметичку. Можна використовувати як додатковий гаманець, сто дев'яносто дев'ять гривень. Сумка дорожня спортивна сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, ще є іншого формату сумки дорожні. Ось такі. І ціна такої сумки триста сорок дев'ять гривень. Можна об'єднувати, взяти, наприклад, пляжну сумку і гаманець. Така пляжна сумка, це новинка, тільки приїхала, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Знайшла я на розпродажі ще є у ціненні ось такі стартери. Ціна тут ще є стара, зараз є знижка, тож вони коштують п'ятдесят дев'ять гривень. Кешбек на усі підгузки та підгузки-трусики Дада. Ось такі підгузки-трусики, розмір шістка, двадцять вісім штук і ціна триста сімнадцять гривень. Розмір п'ятірка, тридцять штук в упаковці. Ціна така ж. Розмір трієчка. І тут в упаковці тридцять дві штуки. Ага, розмір четвірка, перепрошую. Такий варіант, ціна триста тридцять одна гривня. Четвірка і сорок шість штук в упаковці. Акція один плюс один дорівнює три на усі засоби для догляду за взуттям. Губки тридцять шість гривень, крем-паста від Schwarz п'ятдесят п'ять гривень.
Велкін не акційні. Ось такий крем для взуття чорний, ціна сімдесят чотири гривні із дозатором, з аплікатором. Silver. Ціна шістдесят одна гривня, п'ятдесят дві. сімдесят одну гривню коштує крем-фарба для взуття Silver. І губки від Silver п'ятдесят сім гривень. Акції на усі корзинки. Дві купляєте, ще дві в подарунок. Акції на усі чашки. Дві купляєте, третя в подарунок. Така скляна чашка коштує сімдесят гривень. Пасхальна. Така чашка. Шукала, шукала я на неї цінник, не знайшла, на жаль, тож вибачайте. Покажу вам просто, що є в асортименті. Ось така чашечка. Знижка на гель для прання Персіл. Тут об'єм вісімсот п'ятдесят п'ять мілілітрів і ціна сто дев'яносто чотири гривні. Вказано, що це знижка п'ятдесят відсотків. Акція на прокладки від торгової марки Bella. Для критичних днів ось така упаковка двадцять штук. Коштує п'ятдесят шість гривень. Є два варіанти – Soft та Dry. Такі прокладки дев'ятнадцять вісімдесят, десять штук. І Bella Fotin коштує двадцять вісім гривень десять штук. І ось такий варіант. Тут теж десять штук, Ultra Energy двадцять три п'ятдесят. Знижка на мило Дуру. Рідке та тверде. Ось таке тверде коштує вісімдесят гривень. Є два аромати в асортименті. чотири штуки. вісімдесят грамів, загальна вага триста двадцять грамів. І ось таке мило має йти на акцію триста мілілітрів, сорок відсотків знижки від цінничка. Ще Activex мило триста мілілітрів та дев'яносто грамів по акційній ціні. Тверде мило Activex дев'ятнадцять гривень. Дякую вам, що переглянули до кінця. До нових зустрічей на каналі.